Ми вийшли на двір вдома, зігрілися, відпочили трішки після дороги і от вийшли роздивлятися, що і як, і шукати обідік. Вже буде такий навіть підвечірок більше. Ось так вийшли з нашого будинку, он той жовтий будинок наш ліворуч. І от відразу виходимо на центральну вулицю. Обирали апартаменти з двох варіантів, чи десь подальше з міста, но дешевше. Так, це права така сторона, це ліва сторона цієї центральної вулиці. І між варіантом в самому центрі, та проте трішки дорожче. І як бачите, вибрали таки другий варіант, тому що з дитиною без автомобіля було би важко їздити, добиратися на автобусах і тому подібне. І нам квартира сподобалася, включили опалення, бо було повністю опалення виключене перед нами. Ось така атмосфера. Ще частково вона є новорічною. Ще он ялиночка прикрашена. Тут уже кіоск з осципком. Прикольно, там вдалині, до речі, видніються гори. Можна відчути себе десь в Андорі. <laughs> О, а тут ця вуличка йде сюди, да, наліво? Ми, до речі, ще хочемо подивитися, тут десь поруч має бути Lidl. Так як у нас є своя кухня, то думаємо підкупити продукти, так щоб можна було снідати чи коли подеколи якісь перекуси робити вдома на своїй кухні. Так. Ось тут ще така краса, ялиночка всередині приміщення. Ще все прикрашено. Тут можна покататися на санях таких досить автентичних, гарних. Супер. Я, напевно, ще ніколи таких санчат і не бачила. А вже моє дитинство не застало таких санчат. В селі в дідуся коней не було. Далеко в сусідів був кінь, но така була повозка, якби на колесах, але такої на санчатах не бачила. Ти бачив колись, до речі, такі санчата? Я кажу, що я ніколи таких не бачила.
<clears throat> Я в дитинстві ще в прабабусі катався.
На колесах чи на санчатах саме?
Ні, на санчатах.
На санчатах? Я то навіть не бачила, <laughs> представляєш? Вперше. Надзвичайно гарно прикрашено. Вирізняється з-поміж інших, як називається?
Ой, то що назва? Дивлюся і на Крупувках, а де назва? От оце капела Гуральська. Ось, до речі, є меню. А, от, це корчма. Ось такі ціни. Ну, гарно, ще дуже задекоровано по-новорічному. Вау. Так, де мої хлопці? Я з-поміж цих всіх людей загубила їх. О, є, хоча б одні дні, но людей вже достатньо. Ось які овечки зроблені. Із шерсті чи ні? Напевно, що з натурального хутра. Так, тут готуються різні смаколики, ковбаски, м'ясо. Ого. Така рулька, ребра, шашлик. А з цієї сторони салати. Тут така дворова тераса, але з підігрівом. До речі, в квартирі трішки така прохолодна підлога, кругом плитка на підлозі лежить. Ми добре, що з дому взяли з собою кімнатні тапочки, то досить комфортно і зручно.
Там де то сир, сир такий, от сипик називається.
А от думаємо, можливо, десь подивимося Давидові. Якісь ще тапочки купити такі. Ой, нагадує наші Карпати, да?
Ага.
Давид не бував в наших Карпатах, не вийшло нам. Якось не вистачило часу. Був маленький, берегли, нікуди не возили. Були вдома, той коронавірус. І так, в три роки ми переїхали. В його три роки ми вже святкували тут, в Польщі. А до трьох років їздили лише до бабусі в місто. Там менше ста кілометрів і до іншої бабусі їздили. На південь в гості. А так от не їздили ми в Карпати. З чоловіком, звісно, були і на лижах каталися. Щось Давид побачив, все побачив. Ого! Звісно, що він побачив. Кого що цікавить, величезні набори Лего, Лего Майнкрафт. Яке саме круте? Це зелене?
Голем.
Голем, о, ну звісно. Він фанат цього Лего, що Лего Майнкрафту це взагалі кайф. Так, зайшли, подивилися, тапочок нема, лише такі, як для садочку на твердій підошві. Ми хотіли якісь такі тепленькі, пухкенькі, таких нема. Ось думали лопатку йому взяти, він любить гратися. Але він сподобав сніжколіпи. Що? Скільки вони коштують? Скільки коштують ці сніжколіпи? Подвійні.
двадцять вісім.
тридцять злотих. Ну що, якого візьмемо?
Червоний дивись.
Який ти колір вибрав?
Ні, синій.
А ще зелений є дуже гарний. Може, зелений хочеш? А?
Ну, добре, зелений.
Зелений чи синій?
Ну, давай зелений.
Зелений один.
А зелений одну кульку тільки робить.
Зелений один.
І може дуже велика якась ручка, чи всіх однакові ручки?
Да. Це зелений.
Якась ніби дуже велика.
Давай зелений.
Хоче зелений.
А ну покажи синього мені ще, будь ласка. Така сама ручка чи ні? А, така сама велика. Бо думаю, може буде завелике для руки. Беремо зеленого, так? Да?
Ну, давай.
Він в упаковці. Точно синього вже не хочеш?
Ну, давай, давай, давай.
Зеленого?
Ну, да, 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 да.
Якийсь такий приємний колір, да? Не салатовий, а такий зелений гарний.
Ю-ю-ю.
От від цих кольорів відрізняється.
Тут?
Тут, напевно, всередині, да. А тапочок нема тут таких?
Дев'ять.
Є рукавички, вон, носочки. Такі всякі. Ось шапка п'ятдесят п'ять злотих. Рукавички дитячі тридцять два злотих. Санчата вісімдесят, ці рожеві, ці теж вісімдесят, а ці от сто сорок. І такі високі двісті п'ятдесят. От є такі носочки двадцять три злотих. Але хочеться такими тапочками, якби я можу взяти десь який то розмір в нього. Це малі будуть. Це малі. А от вік це два роки. А це скільки? Який то є розмір? Так, на цих щось розміри не написані, або я не бачу. Ось мені такий колір сподобався, можливо, такий зараз візьмемо. Ось є безліч сувенірів, кружки, магнітики на різні побажання. Вироби з дерева. До речі, ось такі гарні жилеточки, шістдесят вісім злотих на малючків. І трішки більші. Більші вже вісімдесят злотих. Ну, звісно, ціна теж гарна. Іграшки дитячі. Ух, яких багато.
Цікаво, чи тут є Давид. Мама, тато, дідусь, бабуся, син. І по іменах є. Різні імена. Домінік, Філіп, Петр, Павел, Оскар, Олівер. Не бачу Давіда, треба детальніше крутити, шукати. Можливо, і є десь. Майя, Максим. Я тут поки купила носочки, йому тепленькі, то він вже сніжок наліпив. Ау! Що, як ваш сніжколіп?
А?
Крутезний?
Ну вон дивись.
О, Давід, ти мені на руки насипав. Ого, вони тут цілу фортецю за сніжок наліпили.
І на обід ми заходимо в це чарівно прикрашене ззовні кафе. Так, це є KARCZMA GÓRALECZKA. Це є традиційна гірська корчма, яка славиться своєю аутентичною атмосферою та стравами з традиційною польською кухнею. Всередині цього закладу нас очікувало затишне та дерев'яне оформлення, яке звідусіль передавало аутентичність саме цього гірського стилю. Досить швидко мені принесли моє замовлення. Спершу це був зимовий чай. Ось так я його сама готувала. Це був пакетик фруктового чаю, також добавка апельсину, різних спецій та сироп із медом, ось тут в маленькій шкляночці. В результаті він вийшов досить ароматний та надзвичайно солодкий.
Коханого сьогодні ребра з грилю з соусом барбекю та картоплею фрі. Це класична страва корчми, яка завжди асоціюється з її стилістикою. А у мене от м'ясний рулет та запечена картопля у фользі, поверх покрита вся сиром і з чесниковим соусом. Загалом, приголомшливе гірське оформлення, традиційна кухня та вибір страв, які ми замовили, створюють ідеальну атмосферу для приємного часу разом. До речі, поруч із нашим столиком відразу була досить така цікава дитяча кімната, можна навіть сказати, не кімната, а ігрова зона, де ви туди споглядав, споглядав, та коли ми пообідали, він попросився, ми пішли з ним подивитися, дослідити, як і що там. Все було досить таки цікаве, також в етностилі такому, все із дерева. Ось, як бачите, Давид ще теж порадів, погрався. Та йдемо далі розглядати чарівні краєвиди довкола та планувати свої наступні дні нашого відпочинку тут. А вам дякуємо за перегляд. Далі буде. Па-па!